Пропоную вам пошукати інше місце роботи. Ми з організації «Правий сектор». Вон чоловік пише заяву, та й ви зразу пишіть.
Над прапором.
Над державною символікою на фотоматеріалах людина чинила наругу, ви її постили на своїх сторінках в соцмережах. Ну як ні?
Ні.
Що ви думаєте, що ми що, спали в цей час? Пишіть на любе, яке ви вважаєте за потрібне. Головне мають бути ваші дані, слово заява і пропозиція прошу звільнити мене за моїм власним бажанням.
Давайте я напишу так. Що звільнити мене за угодою сторін з наданням невикористаних щочки.
Він присутній?
Люди прийшли. Покличте його сюди, скажіть.
Лихий Богдан Петрович. Я перепрошую, тут чоловік каже, що його примусово тримають на роботі. От, і ми хотіли би його показати вам, бо він каже, що він просить звільнити його, але ніхто не реагує на це. Зайдіть, будь ласка. Я перепрошую, що я увірвав.
Петрович, можна вас на хвилинку? Це от, будь ласка.
А ви хто? Ми громадська організація «Правий сектор».
Ви звільняєтесь, так?
Так. Для чого? Для чого?
Ми вам пропонуємо місце роботи.
Я... Та я...
Нове місце роботи буде.
Хорошо, спасибо.
Сиди, сиди, спокійно, спокійно. Ти успокойся, все, все буде нормально, просто успокойся.
Ваше нове місце роботи. Ми вас вітаємо.